Скажу, що два бажання у мене вже здійснилися.
Що
Так нормально, все йде, типу, от машину я там почекай, Аня, почекай цього моменту, коли ти будеш просто розслаблена.
Заходь.
Е, от, як її правильно робити, в якому нас, теж таки скажу два бажання, які в мене здійснилися, як не робити ні в якому випадку.
Я знаю.
Е, я купила нову квартиру, нову шикарну квартиру. І так, всім привіт! Я не знаю, як саме, в якому форматі вийде це відео, чи відео як влог, чи я просто окремо його зроблю. Но я вирішила все ж таки розказати. Мені поштовх дала одна дівчинка, ем, яка написала під коментарем в одному з відео, типу, щоб я в попередньому відео, щоб я розказала про карту бажання, як я її робила і так далі. І, в принципі, я таке відео дуже-дуже хотіла вже давно записати, як тільки я зробила карту бажання, я її робила вперше недавно буквально. Е, ну, а зразу скажу, що два бажання у мене вже здійснилося. Я впевнена, що багато бажань якимось способом поздійснюється в мене цього року, тому що я її дуже класно запустила. Якраз саме я зараз в цей день в цьому самому настрої, в тому самому навіть настрої, що я всім рекомендую бути, коли ви робите карту бажань, тобто в піднесеному настрої. Вот. І мені прям щиро-щиро захотілося з вами поділитись, як саме її зробити правильно. Я дуже багато читала інформації всякої, дуже багато, тобто дуже багато, це десь на протязі вісім місяців. Позаписувала чуть-чуть в планшеті підказки, тому що, щоб щось важливого не забути, тому що є багато всяких нюансів. І одним словом буде це відео про карту бажань. От, як її правильно робити, в якому настрої, там, що там підготувати, як не робити ні в якому випадку, щоб собі не нашкодити. Бо з картою бажань дуже легко нашкодити. Я вже стільки всяких відео передивилась на цю тему, що можна реально зашкодити. Люди розказують свої реальні причини, як бажаючи чогось, та вони написали просто неправильно, неправильно запустили це бажання в всесвіт, і він їм дав абсолютно не те, що вони хотіли. Спочатку я хочу вам розказати, як е, я готувалась, так? Як саме я її робила. Тобто я розкажу свою історію, а потім вже все інакше. Почну з того, що, ну, як я вже сказала, десь приблизно вісім місяців тому я почала шукати картинки в Пінтересті. І саме перше, що я хочу сказати, переслухавши дуже багато експертів, дуже багато думок, вся, ну, думок всяких людей різних, ем, і враховуючи також психологів на цю тему, які роз-, говорили про карту бажань, е, будь ласка, не е, шукайте картинки е, в журналах всяких. І плюс ні в якому випадку не купляйте вже готові картинки. Знаєте, от зараз маркетинг так працює, що навіть в інтернеті там вбиваєте там, типа, все до карти бажання, і вам прям можна цілий комплект купити і собі там вибирати картинки, які вас цікавлять більш-менш. Ну, а загвоздка в тому, що більш-менш.
Прикол карти бажання – це мають бути чисто ваші бажання, і які не мають бути там, наприклад, от побачили от класну картинку, там, от сьогодні вас, наприклад, вам захотілося зробити карту бажань. Ага, все, я сідаю там в Pinterest, ввожу то-то, то, так нормально, все йде, типу, от машину я хочу, там, типу, білу, біла, все, хорошо, типу, знаєте. А посрать, що ви хочете, вибачте за таке слово, а пофіг, що ви хочете машину з білим салоном, а ви клеїте машину з чорним салоном, і взагалі там щось там виглядає не так, і взагалі це взагалі не ваше бажання, як на то пішло, тому що це бажання нав'язане там кимось, тому що всі мають, і я хочу. Так не буде працювати, ви маєте довго зрозуміти, тобто декілька днів, там, тижнів, бажано взагалі не спішити. І не слухайте, до речі, що там треба робити карту бажань от саме в січні чи саме в лютому. Ні. Маєте робити карту бажань тоді, коли вам захочеться, коли у вас буде істинне бажання і коли вам прям, знаєте, от так, ну, душа от підскаже, от все, я готова, от сьогодні, типу, я от роздруковую, і ви в такому піднесеному настрої, от оце має бути, а не оце, що з думкою, треба робити, а то не встигну. Ні, так не буде нічого працювати. Абсолютно. Як я почала? Вісім, вісім місяців приблизно тому, може чуть-чуть більше, може менше. Там одна картинка мені сподобалась, я вже відклала в папку карта бажань. Друга картинка, потім третя, четверта. У мене вийшло десь приблизно сорок картинк, картинок, но в ітогі я потім їх довго передивлялась і розуміла, чи це моє бажання. Ні, це не моє. І навіть я скажу більше, коли я робила вже саму карту бажань, я видрукувала вже ті фото, ніби які я на сто процентів впевнена, що це мої бажання. Я в той момент дивлюсь на ці бажання і розумію, ні, ні, я не хочу його клеїти, не зараз. Або так само, коли ви думаєте, наприклад, чи це ваше бажання, чи ні, не клейте. Ви в своєму бажанні впевнені, тобто на сто процентів. От, якщо у вас є якесь там давно бажання, знаєте, от, там чотири роки не можете сісти на шпагат, наприклад. Обов'язково знайдіть картинку, як дівчина, без лиця бажано дівчина, от, просто як дівчина там подібна на вас, та, чи там ще щось, коротше, бажано, щоб не було видно лиця, а ще бажано, щоб ви взагалі не знали цієї людини. Сидить там на шпагаті, от, і вас ця картинка там дає вам мотивацію якусь, то наклейте її обов'язково. І так з кожним бажанням, якщо ви мрієте, наприклад, там, боже, не знаю, про Мальдіви, так? Якщо ви реально мрієте про Мальдіви, от оце ваше бажання, ви відчуваєте, що посрать там, типу, навіть на фотки, на то все, вам хочеться на Мальдіви, типу, от саме туди і все. Наклейте картинку з Мальдів, тобто і не переживайте, що це бажання не збудеться, і як воно, типу, я не буду цього клеїти, тому що в мене так було просто. Тому що, ну, це нереально збутись. Ні, прикол в тому, щоб ви клеїли навіть то, що ніби нереально, і ви вже почнете якось запускати е, всесвіт, це бажання, розумієте, і воно вже на вас буде працювати.
Вот, і взагалі дуже класно, ну, типа, от не спішіть, от саме головне, не спішіть, будь ласка. Вот. <clears throat> І так, вернусь знову до того, як я робила. Я шукала за дуже довго, якщо чесно, свої фото, свої бажання. За дуже довго я включала багато логіки, я відключала серце, як то кажуть, знаєте, включала мозги побільше, чого робити точно не треба. Вот. Ну, а це було моє, і я дуже серйозно до цього поставилась, тому що я знала, що якщо я неправильно щось побажаю, в мене може вийти по-інакшому, а не зовсім таким, наприклад, якщо я хочу віддихнути, я, наприклад, так скажу, та? Типу, ну не можна так загадувати прямо в вселенні, тому що можете попасти в лікарню, чи там можете, от, от і все, віддих, захворієте, типу, ну, не дай Бог, звісно, нікому, ну просто, типу, і все. І ви теж відлежитесь, ви теж відпочинете, ну, в своєму, типу, роді. Вот, тому треба прям дуже серйозно до цього поставитись, тому я так і довго це все робила. Вот. Що я підготувала, скажу, так? Що підготувати? Вот, е, зараз я вам покажу тут фотку доски, з якої я купляла доску. Взагалі не для тої, не для, не для карти бажань точно. Я купляла її там повісити одну з планами в мене висить, а другу я купляла просто перед столом робочим, щоб собі туди чіпляти, коротше, всякі мої плани і так далі. Ну, всякі листочки, коркова доска така, ну, прям мені дуже було зручно з нею працювати, але це абсолютно все рівно. Е, чи рамку ви купите, чи взагалі не рамку, чи просто на плакаті. Тобто абсолютно головне це бажання зарядити цю карту, знаєте, головне, щоб були ваші бажання і щоб вона вам обов'язково подобалась естетично. Тобто, щоб ви дивились на неї і, типу, ну, от, вау, така гарна, така гарна, знаєте, от оце, а не що-небудь, просто ліж би, ну, ні, так не піде. Ви маєте, реально, вона вам має подобатись. Скажу, як я підготувалась, та, і це реально заряджає на класний настрій. Е, там, хто, що вам піднімає настрій, наприклад, там, мені, коли я гарно виглядаю, коли в мене там гарний одяг, там домашній одяг гарний, коли в мене порядок обов'язково, коли в мене все чистенько вдома, коли я, е, ну, мені подобається, як я виглядаю, так як я себе відчуваю в першому, в першу чергу. Я запалила свою свічку улюблену, арома. Я поприбирала попередньо, як я вже сказала. Я підготувала плакат, я підготувала ножниці, я підготувала, ну, цю доску, ну, це не обов'язково абсолютно. Вот. Я підготувала всі фотографії, лінійку, е, е, простий олівець, е, улюблену навіть ручку. А, і клей обов'язково. Клей, або, ну, чим ви хочете клеїти, чи там хтось хоче, можливо, такими кнопочками, зараз покажу, як вони виглядають. Такими кнопочками, можливо, хтось хоче, знаєте, оце прищепляти. Ну, я вирішила, що я клеєм хочу користуватися, звичайно, от таким клеєм. От, все підготувала, щоб ні в якому випадку це не бігати, не метушитись. Метушня не має бути взагалі. Дитина якраз в мене заснула. І в мене вже такий настрій був прям шикарний, знаєте, от це творити. А чому творити має бути цей настрій? Тому що це ваше життя, і ви його творите, розумієте? І від того, який у вас буде настрій, дуже багато все залежить, як вона буде на вас діяти і так далі.
Е, всередині, я зразу скажу, я тут вам вставлю картинку, отут прямо внизу вставлю картинку, як, по яким вона має бути зонах. Типу, ви ділите цю карту, но посередині обов'язково ваше фото, ваше фото, і знаєте, має бути фото в піднесеному настрою, е, щаслива, де ви смієтесь обов'язково і де ви собі подобаєтесь. Нове, свіже фото має бути в такому настрої і так далі. У мене була проблема з тим, тому що в мене ні одного фото не було, де я сміюсь, щиро сміюсь. Де, а коли я щиро сміюсь, не тоді, коли я себе фоткаю, та воно, ну, тяжко от щиро засміятись, коли, типу, от щиро, прямо щира усмішка ваша. У мене останнім часом не було взагалі фоток, хто б мене фоткав, де я ржу, ну, типу, де я сміюсь, де я щаслива, де я там в класному настрої собі подобаюсь. Ну, нема в мене таких нових фоток, розумієте? У мене останні фотки були пару років тому, але таку не можна клеїти, тому я наклеїла, потім покажу яку. Но я там була щаслива, я там була в піднесеному настрої. От, ну, якщо у вас є фото такі, де ви щирі, де ви собі подобаєтесь, і е, свіже фото, супер, клейте його. Одне фото посередині, і це взагалі там розписуєте. Я от е, фото наклеїла і кругом написала там про здоров'я, що я здорова і так далі. Там наклеїла те, що мені хочеться, там по здоров'ю, стосовно здоров'я, так. І обов'язково дуже, дуже, прям дуже-дуже важливо це клеїти, ніби це у вас вже сталося. Наприклад, якщо це здоров'я, я здорова, там, в мене все класно з здоров'ям, там, і так далі. Я здорова, я не буду здорова, а я здорова. І ще дуже-дуже важливо не клеїти, не писати не. Про не забудьте взагалі. Ні. Або я не курю. Ні-ні-ні, ні в якому випадку, ну я не курю, не має бути не. Е, е, я купила нову квартиру, нову шикарну квартиру. От я, і ви маєте відчуваєте, ніби ви вже зараз от в тій квартирі, розумієте, і ваше це відчуття цієї квартири. Це має бути бажання чітке. Тобто, якщо ви хочете, наприклад, зробити ремонт, це ви краще попередньо пошукайте в Пінтересті, посидіть тиждень, два, три, скільки вам треба, знайдіть класну фотку е, цього ремонту, який саме вам подобається, тобто, який ви хочете зробити. І багато людей сказали навіть, що саме неможливо в них реально здійснялось. Не все за один рік, но якось так виходило, що в когось за три роки. Ну, іменно то, що вони наклеїли, так? Також, звичайно, бажання можуть протягом року зді... е, мінятись. У мене вже, наприклад, представляєте, в мене вже бажання, от стільки там місяць пройшов, а в мене вже помінялось одне бажання. Два вже здійснилося, одне помінялось просто. Е, я, до речі, ще поділюсь зразу рецептом дуже смачного чаю, і ще краще, коли це не в пакетику, а в заварному, тобто люба трава, чи там м'ята, чи ромашка. Потім Е, імбир, е, лимон, апельсинка, мандаринка, або то і то, і кориця обов'язково. Це так смачно, народ, просто попробуйте це. І потім лишайте, коли ви пишете карту бажань, я тут вам, як вже казала, скинула, як воно, по яких зонах робити. Хтось каже, що робить по зонах, хтось каже, як чисто, чисто, як це сказати, інтуїтивно, так? Чисто інтуїтивно хтось там робить. Я робила по зонах. Я там наклеїла кольорів, тому що мені би така карта візуально не подобалась. Мені більше подобається, коли так поменше того всього наліплено, знаєте. От. Но якщо вам подобається ще плюс по кольорах, це взагалі буде супер. І краще робити все ж таки по зонах. Я багато переслухала відео стосовно того. Краще по зонах, то, що я собі зробила висновок. От. І наклеїти не, е, я повторю просто, бо це дуже важливо, робите так, ніби це вже з вами сталося. От і відчувайте. Головне, щоб у вас було це відчуття, це щастя, знаєте, таке, от прям, ну, радість оцю посилайте свою, тому що якщо немає радості, ви про це думаєте, знаєш, це не ваше бажання, все, і ви його не клеїте і не пишете. Пишете тільки ваші бажання, тому що з ними треба бути реально обережними. І е, ще що важливо, я зараз підгляну, секундочку. Так, щоб я взагалі нічого не забула, секундочку. От, там бажати за когось. Там, наприклад, е, е, мій, там, мій чоловік заробив мільйон там, доларів. Чи там мій син там пішов в цю гімназію. Ви не маєте права за когось бажати. Карта бажань ваша, тільки ваша і тільки... Тобто, ну, ви вчините так не екологічно, тобто, і воно не буде працювати, ще й може в мінус попрацювати. Тому так не потрібно робити. Обов'язково е, тільки ваші бажання. Може бути таке, що ми з сім'єю, наприклад, поїхали туди-то, так? Ну, типу, а вот, отаке може бути, но не мій син там то-то-то. Ні, от до цього от прямо послухайте, тому що це дуже важливо. Це не екологічно, і така карта або не буде працювати, або буде працювати навпаки в мінусі. І, наприклад, якщо це якась подорож, так, як я вже сказала про Мальдіви, но детально, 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 якщо ви навіть хочете там Атлантіс The Palm попасти, там Дубай, Атлантіс The Palm, та, та, напишіть його, тобто вклейте фотку його, якщо ви реально цей готель хочете. Не зовсім в мене вийшло по зонах, тому що, ну, є, наприклад, моменти, де в мене, мені нема чого наклеїти, наприклад, так, от, ну, немає, чи там, наприклад, у вас немає дітей, там, та, тобто ви, ну, не маєте і поки що не плануєте, тому що там є зона діти, так? Ну, не всі хочуть дітей в цьому році, розумієте? Тобто не пишіть про дітей, якщо ви їх не хочете. А вот, а напишіть щось там, якусь вашу мрію, чи там ваше, там, наприклад, ваш бізнес, так? Це теж ваша дитина, тому що ви в нього теж вкладаєте дуже багато часу і взагалі фінансів і так далі. Ця штука дієва. Я дуже багато, чесно, переслухала просто історії, перечитала перед тим, як робити її. Розумієте? Я вже зараз говорю вам на свіжу голову, тому що Е, я все ідеально пам'ятаю, ну, тобто, тому що це було недавно, і мені прям хотілося це розказати, хотілося, звичайно. Я, ну, я хотіла це розказати вам тоді, коли в мене всі бажання оці здійсняються чи не здійсняються, і вже через рік вам розказати. Ну, а так як дівчинка це написала, а я, мені це сиділо бажання, я так хотіла, вже думаю, ну, як це от мені написати, як це мені розказати вам, поділитись. І я дуже хочу, щоб ви це зробили, щоб ви це зробили правильно. І я зразу скажу, що якщо я щось забула вам сказати, ну щось важливе, пишіть мені, по-перше, в коментарях, питайтесь, тому що мені здається, я вже зараз розумію, як це все робити. Ну, прям я, якщо не буду знати, я вам скажу, що я цього не знаю, але я могла щось забути просто важливе. Важливо те, що щоб вас ніхто не відволікав, щоб біля вас не бігли діти, щоб біля вас не було взагалі нікого, ні хлопця, ні там родича, ні мами, ні тата, ні брата, ні сестри, коротше, і щоб ви не спішили. Головне не спішити. Тут дуже важливо не спішити, бути в піднесеному настрої і просто чекати цього дня, знаєте, от, шукати картинки помалу в Пінтересті. В Пінтересті чи там в інтернеті, але тільки не журнали, бо вони в нас ограничують, я не знаю, забула як це сказати. Все ж таки скажу два бажання, які в мене, вони такі не дуже великі, але для мене вони, ну, вже, що я запустила, і воно працює. Коротше, перше бажання це було, е, було, ну, банальне, та, ну, але легеньке таке, але, в принципі, я вже рік не могла наважитись. Це була помада від Dior за п'ятдесят євро. Е, коротше, я про цю помаду, ну як, хотіла, але не настільки сильно, знаєте, що там я робила набагато дорожчі покупки цього року, я зробила взагалі крейзі покупки цього року стосовно і косметики, і всього. Ну, от саме е, стосовно помади, я не бачила толку витрачати такі гроші, п'ятдесят євро за помаду. Якщо в мене були мої класні помади, там навіть Estee Lauder, типу, вона дешевша, але вона мені подобалась. Там плюс Kiko, мені дуже подобається помада Kiko. Нащо мені от оце той? Ну, якось все ж таки в душі я її бажала. Я її е, думала, тобто я знайшла фото, там довго шукала, щоб іменно той відтінок був на фото. Все я знайшла, я ще навіть не роздрукувала, як я її вже купила. Тобто я її вільно так купила. Е, Чорна п'ятниця була, я прям пішла в магазин, чітко по цю помаду, купила одну помаду, вернулася з одною помадою. Ну, я настільки була рада, і зараз я навіть мажу нею губи, я прям кайфую, розумієте? От, оце було моє істинне бажання, від якого, яке мені просто принесло задоволення. І постійно, коли я нею користуюсь, мені приноситься задоволення. І я її ще навіть не наклеїла, але я вже посил послала в всесвіт, розумієте? Я, я просто думала про неї, концентрувалась, і я щиро забажала. Друге, що дуже важливо для мене, особисто для мене, десь сім років, можливо, менше, не знаю, ну приблизно сім. Ой, боже, який вітер.
Там коляска просто на вулиці, аж прям дитиною трясе, зараз його заберу. Мріяла медитувати, пробувати медитації, я пробувала. Коротше, я відчувала, що мені треба це робити для мого характеру, для мого спокою якогось душевного. І взагалі в мене була чуйка, що саме мені це потрібно. Ну, як тільки я е, пробувала медитувати, мені щось постійно, то я починала плакати, то я не змогла її дослухувати, якось от вообще не могла розслаблятись. Тобто яке там розслаблення? Я і розслаблення з медитацією, то вообще, то мене голос там нервував, то мене то, то мене хтось відволікав. Коротше, постійно в мене не виходило. Е, народ, це був не рік, не два, це було більше, розумієте, я пробувала більше. Е, я тільки наклеїла е, свою карту бажань е, про те, що я таки написала, типу, я медитую і кайфую від цього, мені медитації дуже допомагають. І я е, знайшла підходящу картинку, де, ну, коротше, я не буду там говорити про картинку, так, в кожного вона своя в голові, але я знайшла ту, яка відображала моє оце бачення медитації, як воно має бути. Я вклеїла, якщо сказати, через два дня, це от два-три дня, може, максимум три дня, може два дня. Я вирішила написати там дівчинці одній знайомій і просто, е, е, ну, просто взагалі я не мала каналу, де б мені подобалось бути і е, там слухати медитації. Вот, ну, я написала дівчинці, вона мені зразу ж скинула е, канал. Чомусь я відчула, що та дівчинка може це знати. От саме ця дівчинка, тобто от саме Настя, якщо ти мене там дивишся раптом, то дякую тобі. Вот, і е, вона мені скидає канал з того дня, ні, з наступного, я брешу з наступного, я ще з цього дня на цей, з наступного чи навіть через день я включаю медитацію, і прям я в шоці. Перший раз, другий раз, третій раз, е, там канал різних медитацій, так, саме просто ця дівчинка, саме цей голос, саме цей вид, по п'ять, по десять, по п'ятнадцять, по двадцять хвилин, саме ті афірмації, які мені потрібні. Коротше, вони знайшлися, представляєте? Стільки років, стільки років просто пройшло, но я тільки написала на своїй карті бажань щире бажання, і воно чудесним, ну, чудесним просто образом, можна так сказати, здійснилось. Я краще зараз сплю, я себе краще почуваю. Я медитую, на жаль, не кожного дня, но от сьогодні я збираюся це зробити. Ну, просто я дуже часто така людина, що я спішу, я в метушні постійно, і мені не зовсім ще так виходить на сто процентів в це заглибитись. Але в мене прогрес є зі сном дуже класний, і з розслабленням, і я почала отримувати колосальне задоволення від цього. Це те, що мені потрібно було.
Вот. І це тільки початок, я вірю, що багато моїх бажань здійсняться, тому що це все теж, ну, опять же, в моїх руках, розумієте, воно само не здійсниться. Але в мене є посил до цього, це працювати. Якщо в мене руки опускаються, я дивлюсь на свою карту бажань, а вона мені візуально подобається, та, мені подобається її оглядати.
Так, дивіться, я вам показую, як виглядає моя, е, ну, і тут я, дивіться, от є ця коркова така доска, я її купляла в Ікеї. Я кнопочки поставила, так і не забрала їх, в мене тут всякі штуки, там, типу, плани, от таке, ну, це не важливо. От, ви можете просто на цих закльопках, от, фотки, так, рекомендувала ватман взяти, як я взяла, так я взяла ватман, один великий купила, розрізала його на двоє, і, е, ну, прям, отут от в мене чуть-чуть виступало, е, отут в мене папір так от виглядав, отут, от, і чуть-чуть видно цю коркову доску, ну, мені просто так подобається, от. І все, і мені так легше було це, і цим я взагалі не користувалась, просто це як варіант, я вам можу сказати. Можете просто ватман взяти, можете ватман і рамку собі якусь купити гарну, так? Просто в Німеччині немає красивих рамок, я не зустрічала, на жаль. Що залишайте місце обов'язково на своїй карті, якщо у вас багато бажань, краще купіть собі великий ватман і там ці бажання е, розпишіть і наклейте, налишайте місце, бо я помилку зробила таку, що я не лишила, на жаль, місце. І на мої нові бажання в мене просто не буде місця. Я не знаю, як мені робити, але це моя велика помилка, про яку я, до речі, бачите, забула сказати, на жаль.
Це відео все ж таки вийде в мене окремо про карту бажань. Зараз я вам ще покажу там на чому, що брати і так далі. Коротше, деякі моменти ще покажу. Вот, і що я вам бажаю? Я вам бажаю нарешті, якщо ви планували робити свою карту бажань, я вам бажаю цього підходящого настрою, е, можливості, і можливість є. Просто настрою підходящих там ваших іменно днів, ваших не е, днів в році, так, а ваших днів, навіть якщо це буде через півроку, знайти класні картинки. І я вам бажаю, щоб ваші бажання здійснювались. І е, вот. Мене аж мороз по шкірі пішов, коли я це говорю. Но я вам бажаю, я дуже рада, що я виклала, ну, виложу це відео, тому що я надію, що я вам була корисною. І якщо у вас є якісь ще запитання до мене стосовно карти бажань, чи взагалі, я е, постараюсь на них дати відповідь. Вот, тому задавайте питання. І дякую, що додивились це довге відео на півгодини. І всім гарного дня, всім чуда в житті і класного піднесеного настрою. Всім па-па!